У пам'яті нашого народу зберігається історія про героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На залізничній станції поблизу селища Крути розпочався бій між великою чотирьохтисячною більшовицькою армією та київськими студентами і козаками вільного козацтва, чисельністю не більше шестисот чоловік, які захищали підступи до Києва. Ще не вмерла Україна, співали юнаки. Після цього більшовицькі нападники втратили боєздатність на чотири дні. Цей бій не мав вирішальної ролі у перерізі військових дій, але у свідомості багатьох людей він набув особливого значення.
Червоніли під Крутами маки, розцвіли на холоднім снігу. Вони йшли, щоб за Київ вмирати, та у серці плекали весну. Променіли жаринами квіти, як ті мрії у юних серцях. А вони були майже ще діти, а вони так любили життя.
Розквітали під Крутами маки, догоряли свічки їхніх доль. Не злякалися, ішли, як солдати, під град куль, під пекельний вогонь.
Ще не соколи, а соколята, а в серцях не дитячий вогонь. Ви вбивали, не вбили їх кляті, вони в душах народу свого.
Червоніли під Крутами маки, вітер тихо у небо питав, що за зорі засяяли раптом, чом багряним тут сніг запалав.
Завдяки героїзму та незламності духу січових стрільців бій під Крутами був сходинкою до прийняття соборності України. Вже через рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки У Ен Ер та ЗУНР в єдину незалежну державу. Це День Соборності України. Сьогодні ми усі є свідками нового випробування нашої єдності.
День Соборності — свято величне. Об'єдналися два береги, об'єдналися ми дуже міцно. Боже, націю нам збережи.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас осудить. Нам берегти тебе, соборну єдину, і нам твою історію творить.
Пам'ятаймо загиблих за волю України.
Події останніх років примушують кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі. Коли ми єдині, то сильні. Так і держава наша Україна сильна тоді, коли єдина.